Добрий день, шановні учні. Пропоную вам сьогодні порівняти числа, які ви бачите перед собою. А для прикладу, у нас з вами є крокодил та алігатор. Залежно від того, яке у нас число більше, таку тваринку ми з вами і обираємо. Наприклад, якщо 9 менше 20, то ми з вами обираємо, звичайно, крокодила, бо він хоче з'їсти більше число. Виходячи з цього, ми можемо з вами пригадати, що для того, щоб порівняти два числа, потрібно обрати те, у якого більше цифр. Якщо кількість цифр однакова, то ми порівнюємо їх по порядку зліва направо. Так, давайте звернемо увагу на ось ці наші термометри. На градусниках кожен із них показує свою власну температуру. І так, давайте подивимось і визначимо, яку температуру показує перший термометр. Перший термометр показує температуру десь 7 градусів. Отже, це число 7, додатнє число 7 градусів Цельсію. Дивимось на другий градусник. Він показує нульову температуру. Отже, записуємо 0. Дивимось на третій градусник. Він у нас взагалі показує від'ємну температуру, тобто це буде мінус 10. І дивимось на третій градусник, він показує додатню температуру, навпаки, 10. Отже, я думаю, у вас не виникне складнощів порівняти, яка температура на даному градуснику буде найбільшою, а яка найменшою. Звичайно, найбільшою буде температура 10 градусів, а найменшою буде температура мінус 10 градусів. Якщо ми порівнюємо числа температури, наприклад, на першому та другому термометру, то ми з вами розуміємо, звичайно, що температура у 7 градусів по Цельсію буде більшою, ніж температура 0 градусів. Виходячи з цього, ми можемо з вами сказати, да, два правила сформулювати. Те, що будь-яке від'ємне число завжди буде менше за 0 або за додатнє число, і будь-яке додатнє число більше за будь-яке від'ємне число та за 0. Це два правила. Але що ж робити, якщо нам потрібно буде з вами порівняти два від'ємні числа, тобто дві від'ємні температури? Тут нам з вами на допомогу приходять два правила. І так, порівнювати числа ми можемо за двома правилами. Перше правило – це використання координатної прямої. Чим правіше розташоване одне із чисел, тим більше воно буде. І навпаки, чим лівіше на координатній прямій розташоване число, тим менше воно буде. Але якщо у нас з вами немає координатної прямої і потрібно просто порівняти два числа, які у нас з вами запропоновані. Що ж робити? Тут на допомогу нам з вами приходить поняття, яке ми вивчали на минулому уроці, а саме це поняття модуля.
Отже, нам потрібно буде знайти модулі цих двох чисел і далі вже порівнювати модулі. Але тут дуже важливо, зверніть, будь ласка, увагу, що більшим є те число, модуль якого менший. Навпаки, тобто не модуль якого більший, а модуль якого менший. Як це можна пояснити, як це можна зрозуміти? Якщо ми з вами, наприклад, віддаємо кошти в магазині, то ми віднімаємо зі своєї кишені, зі свого гаманця ці кошти. І чим менше коштів ми віднімемо з вами, тим краще для нашого гаманця. Тобто тим більше коштів у нас з вами залишиться. Тому якщо ми говоримо про від'ємні числа, чим менше число по модулю буде стояти поряд зі знаком мінус, тим воно буде більшим. І ще раз, із двох від'ємних чисел більшим є те, модуль якого менший, і меншим є те, модуль якого навпаки більший. Тобто, для прикладу, ми можемо з вами порівняти два числа, наприклад, мінус 5 та мінус 7. І так, перший крок – знаходимо їх модуль. Ми це з вами, звісно, можемо зробити і усно. Модуль мінус 5 – це буде число йому протилежне, тобто 5. Модуль мінус 7 – це число йому протилежне, тобто 7. І пригадуємо правило, що більшим є те, модуль якого навпаки менший. Модуль 5 менший, отже, це число буде більшим зі знаком мінус, мінус 5 більше. Переходимо до виконання завдань. І так, давайте з вами подивимось. Якщо номер 152, якщо нам потрібно поставити замість зірочки знак так, щоб була правильна рівність. І так, перше число мінус 9 та 0. Перші два числа. Отже, ми з вами розуміємо, що більшим завжди буде 0, бо ми з вами вже це правило обговорювали. Більшим 0 буде завжди. Дивимось з вами, наприклад, пару В. Що ми тут з вами бачимо? Ми бачимо два від'ємні числа. Знову ж таки, покроково. Перше, знаходимо їх модулі. І так, перший модуль мінус 8. 8. Модуль мінус 7. 7. Яке із цих чисел менше? 7. Отже, якщо 7 менше, то число від'ємне буде навпаки більше. Мінус 7 буде більше. Далі пропоную вам виконати ці завдання самостійно. А ми з вами виконуємо номер 154. І так, дивимось, будь ласка, запишіть у вигляді нерівності речення. Перше, 4 додатнє число. І так, зараз ми з вами говоримо про додатнє число. Тобто, тут варто згадати число, яке розподіляє додатні та від'ємні числа. Це число 0.
Отже, зараз ми з вами будемо працювати з цим числом, будемо його активно використовувати. І так, перше речення. 4 додатне число. Як це записати? Перше, ми повинні використовувати символ нерівності. Це знак більше або менше. Оскільки 4 додатнє число, то воно завжди буде більше за 0. Отже, нам потрібно це записати, що 4 більше за 0. Все. Це ми записали перше речення. Дивимось друге з вами речення. Мінус 507 від'ємне число. Ми з вами говорили про те, що від'ємні числа завжди менші за 0. Значить, ми з вами повинні поставити знак менше, тобто мінус 507 менше за 0. Все. Приклад В та Г пропоную вам виконати самостійно. А ми рухаємось далі. Дивимось, будь ласка, номер 155. І так, розмістити числа у порядку зростання. Серед чисел ми з вами бачимо як додатні 89, 11, 45, так, від'ємні мінус 17, мінус 20, мінус 3 та число 0. Оскільки ми починаємо саме в порядку зростання, то зліва у нас з вами розташовуються від'ємні числа. Потрібно почати з від'ємних чисел. І так, перш за все, нам потрібно їх порівняти. І так, як же ж порівняти від'ємні числа? У нас з вами є мінус 17, мінус 20 та мінус 3. Знаходимо їх модулі. Модуль мінус 17, модуль мінус 20 та модуль мінус 3. Порівнюємо їх. І так, найбільшим серед них буде модуль 20, значить, дане число від'ємне буде найменше. Отже, перше число буде мінус 20. Далі, наступний по величині модуль – це 17, значить, наступне це число буде від'ємне. І останнє, найменше по величині – це мінус 3, значить, серед від'ємних воно буде найбільше. Далі, від'ємні числа закінчили, значить, ми повинні записати 0. Тепер уже розташовуємо додатні. З додатніми, я сподіваюся, тут легко. Першим буде 11, далі 45 і останнє 89. Все, завдання виконано.
Дивимось наступне завдання, будь ласка, номер 164. Замість зірочки поставити таку цифру, щоб нерівність була правильною. І так, дивимось, у нас з вами нерівність А. Мінус 181 повинно бути менше, ніж мінус 180 зірочка. І так, зірочка – це у нас з вами остання цифра. А ми пам'ятаємо, що якщо ми говоримо про від'ємні числа, то більшим буде те, яке менше має модуль. Тобто у нас з вами замість зірочки повинна бути записана така цифра, яка менша, ніж 1. Тобто це повинно бути. Отже, мінус 181 буде менше мінус 180. Все. Аналогічно ви можете виконати нерівності Б, В, Г. І ще одне завдання, номер 166. Відомо, що А і Б додатні числа, а Х і Y від'ємні числа. Потрібно їх порівняти. І так, дивимось. Перше. А і 0. Якщо ми знаємо з вами, що А додатнє число, то, звичайно, А буде більше за 0. Обов'язково, ми про це пам'ятаємо. Далі, наприклад, Г. Потрібно порівняти А та Y. А додатнє число, Y від'ємне число. Звичайно, що додатнє число буде більше. Тобто А більше за Y. І нерівність М, модуль X і Y. Оскільки X від'ємне число, ми знаходимо його модуль. Це означає, що X стає додатнім числом, а Y, як було від'ємне число, так він і залишається. Тому модуль X буде більшим. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. На цьому все. Дякую. До побачення. Гарного всім дня!